Представники батальйону «Київська Русь», які знаходяться там на передку, на передовій. Ми, жителі Куяльницької громади, хочемо щиро вас привітати з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком, побажати вам в першу чергу здоров'я, сил, витримки, щоб ви якнайскоріше ту перемогу, яку ми всі бажаємо, приблизили до нас. Вдачі вам, успіху і повертайтеся до нас з перемогою. І зараз прийміть вітання від нашого художнього колективу.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги, і сказати в день такі привітання, цьому дали господарю побажання. І сказати в день такі привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружба вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружба вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі. Не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищають. Не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружба вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружба вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружба вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружба вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє, хай же наше П П О всіх охороняє. Слава Україні! Героям слава!
Доброго дня, наші любі захисники, усі присутні, які зібралися в цій залі. Сьогодні ми зібралися тут, щоб подарувати вам просто трішечки такого передноворічного різдвяного тепла і радості у ці святкові дні. Ми хочемо подякувати в першу чергу вам за вашу відвагу, за вашу мужність, за вашу незламність і силу. Завдяки вам у наших домівках є спокій і віра в майбутнє.
За столом зібралася родина, коляда святкова на вустах, наступила радісна година, день народження Христа.
Коляда, коляда, радість не біда, новий рік на поріг, в танці білий сніг, коляда, коляда, смуток як вода, новий рік на поріг, веселість і сміх. Десь в Україні, там на передовій, хлопець пише дівчині, я живий. Десь в Україні, біля свічки маля, свого тата героя намалював. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. Хтось сідає у авто, хтось спішить на потяг, загляда мороз вікно, заметілі протяг, хтось чекає на гостей, хтось стіл накриває, але кожен у душі свято це чекає зима. Колядує вся родина, мама жде додому сина, зима, зима, в небі зірка запалала, шлях додому показала зима, зима, зможе нас теплом зігріти, бо додому їдуть діти, зима, зима.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нам мир, злагоду і багато щасливих моментів. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, віри у власні сили та щирої підтримки від тих, хто вас любить. Зі святом вас!
Ще так ніколи не любила я, яке ж близьке мені твоє ім'я, духмяна
Ласкава погляд глибині, і на сніданок поцілунок твій. Ми попереду завжди, як маяк, життя без тебе не таке на смак. Колючою щокою доторкнись, моїм волоссям на ніч заблудись. Схожа я на квітку, схожа на весну, якщо мене любиш, не залиш одну. Я твоя жар-птиця в небо підійму, якщо мене любиш, то люби одну. Спідничка пишна, сорочка вишита, ягода спіла, медові вуста. Це Українка наша, Україночка, і тільки в Україні, і тільки в Україні є така.
Гей, гей!
Де б у світі не бувала і не бачила чого, та напевно не зрівняти краю рідного свого. Тут поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут жива козацька слава, ти ж її не забувай. А я подивлюся в небо синє, синє, на колося жовте, на рясні поля, і промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Народився я на Україні, народився, виріс і живу, краю кращого ніде не знайду, я за нього душу віддаю, краю кращого ніде не знайду, я за нього душу віддаю. Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, щоб забули ми слово війна. Україно, ти в мене одна, Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, піднімайся скоріше з колін, прошу я, Твій син.
Цвіте біля хати калина, немов наречена вона.
Квітуча моя Україна, рідненька моя сторона.
Я серцем до тебе полину, на крилах, як птах, полечу.
Рідненько моя Україно, заплачу я і закричу.
Ми не чужинці, ми українці, і щастя й долю ми самі собі куєм. За добру долю, за вільну волю, за Україну неньку ми з тобою є. Люблю росянисті світанки,
люблю колосисті поля,
люблю, як сміхається зранку
багата й родюча земля,
знайома до болю стежина,
і рідний батьківський поріг. Маленька моя Україно, вклоняюсь я тобі до ніг. Ми не чужинці, ми українці, і щастя й долю ми самі собі куєм. За добру долю, за вільну волю, за Україну неньку ми з тобою є.
Дорогі і шановні наші захисники, подарунки, які були на сьогодні нашій імпровізованій сцені, це подарунки для усіх вас від усіх жителів, від усіх працівників, мешканців Куяльницької громади. Напередодні у нас була акція «Подаруй тепло, підтримай захисника». Тож ми всі, всі разом, всі, всі, всі разом даруємо вам частинку тепла і частинку того почуття Різдва і Нового року. Зі святом вас! Вас вітав творчий колектив Куяльницького центру культури та дозвілля.
Шановні захисники, це той мінімум, мінімум, що ми сьогодні намагалися до вас донести. Сподіваюсь, концерт вам сподобався. І сподіваюсь, ті смаколики і та їжа, яку ми вам сьогодні принесли, теж будуть смачними і вам сподобаються. Ще раз вас велике дякую вам і з наступаючим Новим роком.